Квітень то красунчик, що й казати, Дон Жуан, ще звабник той, так уміє всіх зачарувати, закохавши в себе. Він герой, молодий, стрункий, увесь квітучий, пахне медом і бузком, від парфумів має шлейф тягучий, бджоли й оси мліють аж вінком, прикрашає гриву непокірну, пуп'янки й бруньки його любов, молодість дарує неймовірну, вишні й сливи білить молоком, має очі кольору чудного, там блакить фіалок та дощів, дрібка синього і крапля голубого, сірий шрам розхитан... розхристаних вітрів, має сотні зваблених коханок, в серці ж носить кралю лиш одну, з-поміж чорних, білих та каштанок. Він закоханий по-справжньому в руду. Він для неї будить соні вишні, молочай запалює, як сонце. Лиш до неї помисли безгрішні, буде і рабом, і охоронцем. Лише їй вирощує тюльпани, розмаїття екзотичних кольорів, сушить квіт вибагливих шарфанів і плете віночки, як здурів, пише вірші, не наважиться читати, всі сонети декламує горобцям. Мріє, як колись у білих шатах, поведе кохану до вінця. Він такий, так-так, не сумнівайся, як задумав, буде, то святе. Дон Жуан, що вперше закохався, квітне все, радіє і живе. Квітень.